Добрий день, мене звати Костянтин, я є власником пекарні «Сито». Ми знаходимося в місті Хмельницькому по вулиці Шевченка, сорок чотири. Ну, менше вкладень, легше відкритися, допомога. Ну і саме франшизу вибрали за допомогою, що легше буде відкритися. Страхів було декілька. Це місце положення, де правильно вибрати пекарню, щоб було прохідне місце. Будуть ходити клієнти, як заманювати клієнтів. Конкурентна спроможність, напевно, бо франшиза «Сито» предлагала за меншою ціною якби, відкриття, мінімальні вкладення для відкриття пекарні.
Купити франшизу.
Два місяці. Два місяці робили ремонт, а відкрилися від десь неділя-дві на відкриття. Пробне відкриття робили і через неділю робили відкриття офіційне.
Все вдалося?
Так. Ну, я новий в цій сфері. Найважчим було, якби не було зв'язків, не знав, де замовити обладнання, бо замовляли обладнання самі. Е, вибір місця найлегшим. Не знаю, напевно, відкриття. Співпрацею задоволений. Задоволений тим, що поставки якби, товару завжди співпадають вчасно, немає затримок, завжди з розумінням підходять до всяких ситуацій. Ну, якщо будуть шукати з мінімальним вкладенням, то так. Не вагаю.
Скільки взагалі займає окупність франшизи для вас?
Десь приблизно рік.
Приблизно.
Рік, рік і два місяці.